Мої вітання, шановні глядачі. У мене в руках знаходиться коробочка з надписом C J R B, всередині якої ніж під назвою Акація. Перед розпаковкою ножа декілька слів про саму компанію. C J R B – це дочірній бренд Artisan Cutlery, який випускає ножі бюджетного сегменту. З цікавого можна сказати, що вони розробили власну ножову сталь, яка має дуже гарні характеристики. Цю сталь вважають напівпорошковою і при цьому всьому вона недорога. Її ставлять навіть на бюджетні моделі. Що ж, не буду затягувати, зараз покажу, що знаходиться в цій коробці. Відкриваю коробку, і всередині знаходиться ось такий чохол. А в чохлі лежить ніж та ось така серветка з мікрофібри. Також внутрішня обшивка чохла дуже приємна на дотик. Як виглядає сам ніж? Ось такий тонесенький, малесенький складаний різочок. Трошки пофліпую ним. Механіка дуже класна. Вага сімдесят шість грамів, загальна довжина сто вісімдесят вісім міліметрів, довжина клинка вісімдесят один міліметр, товщина клинка два і п'ять міліметри, сталь A R R P M дев'ять, твердість п'ятдесят дев'ять шістдесят одна одиниця по Роквеллу, профіль клинка Drop Point, спуски від обуху, покриття на клинку Black P V D Coating, є моделі із Stonewash, матеріал накладок руків'я F R N, кліпса двохпозиційна, тип замка Crossbar Lock. Ніж відкривається двома способами: за допомогою отвору в клинку та інерційно відтиснувши замок. В осьовому знаходяться керамічні підшипники в пластиковій обоймі. І так, перший різ перевіряє якість заводського загострення. Непогане. Листочок не махрить. Ніж достатньо гарно заточений. Канат ляний чотирнадцять міліметрів. Ось так. Прикольно. Ніж не розрізав з першого разу. Такого я точно не очікував. Враховуючи його геометрію та заточку, це дуже дивно. Так. А ну спробую ще раз. Ось змістив. Ось місце різу. Трошки змістив, бо канату мало. <laughs> Ні, ніж не розрізає його за один раз. Так, тоді спробую просто дорізати.
Все, дорізав. Ну, таке собі. Чесно кажучи, такого я точно не очікував. Тепер мені вже дуже цікаво, як він буде його нарізати. Так, і нарізає він канат також не дуже. За один раз не прорізає. І зусилля докладає дуже багато. Ну ось за один раз. Ось так. Ну, взагалі не те. Як же тепер він буде стругати деревину? Сосна сушена. Мені здається, що тут кут заточки більший, ніж двадцять градусів на сторону. Саме тому ніж не дуже добре залазить в дерево та погано ріже канат. Тому виходить, що зараз він, по суті, стругає тільки за рахунок своєї геометрії різака. Клен ясенелистий. О, ну тут можна було навіть і не братись. Ні, це не діло взагалі. Суха береза теж не хоче. Ні, тут явно проблеми з заточкою. Своїми характеристиками та зовнішнім виглядом різака цей ніж дуже сильно мене ввів в оману. Я подумав, що тут взагалі не повинно виникнути жодних питань, і не став перевіряти кут заточки. І дарма, незважаючи на гарну гостроту, високі спуски, тонкий клинок, ніж не хоче різати. Єдине, що цьому може заважати, занадто великий кут заточки. Хліб. Зрозуміло, що довжини клинка не вистачить, щоб прорізати його за один раз, але відрізати все рівно потрібно. А хліб ріже ніж дуже добре. Огірочок, помідорчик не розколює і ріже. Чудово. І вздовж теж.
Супер. Помідор під своєю вагою. Теж ріже гарно. Хоча спочатку чомусь йому ось важко зарізатись. А далі вже гарно йде. Ну, це, очевидно, через те, що він підсів по дереву. Тверда ковбаска, прям дуже тверда, взагалі не продавлюється. Але її ніж ріже. Причому доволі тонко. Зараз спробую ще тонше відрізати. Ні, тонше не виходить. На завершення яблучко, я думаю, він взагалі не буде його розколювати. Прекрасно. Ось тут дійсно ніж не розчарував. Босфайт – ніж проти консерви. В черговий раз повторюсь, що в жодному випадку я не рекомендую відкривати консерви ножами. Ніж для цього не створений. Так. В даному випадку цей тест дозволить перевірити стійкість покриття. Все, консерва відкрита. Зараз протру і покажу, що там з покриттям. Ось так виглядає покриття. Видно подряпини, але сам метал не блищить, а отже, воно витримало навантаження. Отже, з першою половиною тестувань можна вважати, що ніж не впорався, а от на продуктах він показав себе гарно. Мені це підтверджує, що геометрія тут різуча, а кут заточки підібраний неправильно і зовсім не різучий. Переваги та недоліки. Розпочну з переваг. Перше, що я можу виділити, це тип замка. Він зроблений таким чином, що інтуїтивно під час складання ножа у вас пальці прибираються з лінії різу.
І відповідно цей замок можна вважати безпечним. Звісно, ніж можна тримати ось таким чином і типу випадково його якось так скласти на пальці, але це насправді не так зручно, як ось от таким от утримуванням відкривати та закривати ніж. Наступна перевага – це механіка ножа та керамічні підшипники. Механіка тут дуже класна, дуже приємна та м'яка, а керамічні підшипники прослужать вам дуже довго. Ергономіка, розміри та геометрія. Незважаючи на свою вагу, ніж дуже зручний та практичний. З перевагами на цьому все, тепер про недоліки. Хоча з ними тут не все так однозначно, і трошки далі розповім чому. Перший недолік – це люфт кліпси, який я помітив. По суті, гвинти недостатньо сильно фіксують кліпсу до плашок. Ну і другий недолік – це те, що ніж не виправдав себе як різак при своїй геометрії. Але чому я кажу, що тут не все так однозначно? В ножа невелика вага і навантаження на кліпсу буде незначним, тому цей люфт не грає такої великої ролі. А з приводу кута заточки можу сказати, що це міський ніж на кожен день, і очевидно, що в більшості немає потреб нарізати канат та стругати дерево кожен день. До того ж, багато людей надають спеціально перевагу куту заточки більшому, чим двадцять градусів на сторону, щоб ніж довше тримав заточку, хоча при цьому жертвують якістю різу. Саме тому я кажу, що з недоліками тут не все так однозначно. На завершення трошки моїх думок. Ніж дуже класно фліпує. От як іграшка, він просто чудовий. Ним класно гратись, дуже приємно, так можна залипнути на декілька годин, поки не почнуть боліти пальці. Дивлячись на цей ніж, я довго міркував і дійшов висновку, що для досвідчених ножеманів він буде доволі таки сумним. А саме через те, що цей ніж є невдалою спробою створення аналога для багаута. Чому я кажу невдалим? Тому що багаут намагались максимально полегшити і при цьому зберегти адекватні розміри. А в цьому ножі навіть не полегшені лайнери. Що заважало це зробити, я не розумію. Хоча, як робочий інструмент, цей ніж повністю виправдовує себе, особливо якщо його ще нормально загострити. Здається, я вже розказав і показав все, що міг, тому відео буду завершувати. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях з приводу цього ножа. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, тому що це дуже сильно допомагає розвивати ножову культуру в Україні. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Так, вирішив все ж таки перегострити ніж, змінити кут. Вийшло приблизно дев'ятнадцять градусів на сторону, можливо трошки більше. І зараз швиденько продемонструю, як він став різати. І ви самі переконаєтесь, чому так важливо правильно підбирати кут заточки. Канат чотирнадцять міліметрів, такий як був на початку. Впевнено пройшов. Нарізаю. Не ідеально, але ніж вже ріже. Ось навіть за один прохід.
Чудово. Сосна сушена. Ну, я вам так скажу, це зовсім інший ніж. Стружка вже дуже серйозна. Ясенелистий клен сухий. Добре. І на завершення береза суха. Не ідеально, але теж добре. Як бачите, таке відчуття, ніби це два абсолютно різні ножі. Ось тепер точно все.